Дорогі друзі, усіх вітаю, слава Ісусу Христу! Нещодавно засоби масової інформації світовими та й, зрештою, деякими приватними каналами українськими YouTube пройшла новина про те, що президент Московії Путін дав інтерв'ю одному американському журналісту, інтерв'ю довге, де відповідав на всі питання, які турбують, очевидно, не тільки Україну, Росію, але все людство. І багато аналітиків задавало собі питання, а для чого він взагалі це інтерв'ю давав? Адже все відомо на перший погляд. Все відомо, що цей чоловік буде і так говорити брехню. Але виглядає, що це його інтерв'ю було дуже добре продумане. Чому? Тому що брехня, коли її не підгодовувати, вона сама нидіє. Так само, як і правда. І тому, для того, щоб брехню оживити, надати їй нового орнаменту, ново, нових шат, треба було її оновити. І повірте, багато людей у світі, навіть серед тих, які, здається, є нашими е, друзями України, як ми називаємо, багато в чому переконалися, що він говорить правду. І, а ціль його була основна – брехати і сказати, що з ним треба рахуватися, що Україні як народові треба здатися і світові треба не звертати увагу на Україну, а на нього. Я би, може, не, не виходив в ефір, це не говорив, бо це тема радше політичних аналітиків, знавців Путіна і, і взагалі міжнародної проблематики, але я зауважив, що звичайний народ побожний, причому українці, які розташовані не тільки географічно в Україні, але й поза її межами, почали справді сумніватися у правильності нашої боротьби. Чому? Тому що, як на мене, ми не враховуємо історично одного. Щоби про нас знали, щоби нас розуміли, нам треба про себе говорити, не мовчати. Не надіятися, що прийде час, отакий слушний, зійдуть ангели з неба і будуть про нас говорити, і нарешті нас зрозуміють. Ніхто нас не зрозуміє, коли ми самі про себе не будемо говорити. Причому це торкає не тільки нас як народу, але й взагалі нашої боротьби як поодиноких людей, індивідуумів.
Я деколи собі задаю питання, чому никне, чому слабшає у світі християнство, церква? А це тому, що люди, які справді можуть щось говорити, які є людьми інтелігентними, мислячими, не говорять. Натомість весь ефір забивають е, повідомлення, такі, які є або брехливі, або перекручені, або просто непрофесійні. Тепер, зрештою, таких дуже багато є. Люди висловлюються абсолютно на всі теми, що їм нічого, очевидно, не забороняє, не перешкоджає. Але ще інші, які є некомпетентні, слухають їх і, відповідно, переконуються в тому чи іншому. Сьогодні будь-яку людину очернити або оправдати, то є, е, скажімо, справою однієї хвилини. І мене дивує, що люди, які от дивляться на це все, деколи є спостерігачами. У нас час дуже багато є багато спостерігачів. От таких я би назвав їх лайкарів, які лайкають, так? Від слова лайкати, уподоба, уподобайки ставити, як правильно, слушно зауважує пані Ірина Фаріон. Треба на, в українською переходити. Не можна бути спостерігачами на арені, де вирішується життя чиєсь. Тому що рано чи пізно леви, чи ті дракони, які воюють на арені з жертвами своїми, можуть накинутися на глядачів. І нам, як народові, як церкві, взагалі як людям, потрібно навчитися трошки боротися і говорити про себе, бо не завжди мовчання є золотом. Отець Порфирій, такий мій е, духівник, людина, при якій я виріс, колись сказав таку річ: хто мовчить, той десятьох навчить. Він мав рацію. Мовчання дуже промовляє багато. Зрештою, у Євангеліях ми знайдемо також один фрагмент, коли Пилат питає про Христа, хто ти, а Христос мовчить. Тому що у той час мовчання Христове було найбільш відповідне, адже проти крику ніхто не міг встояти. Але не завжди мовчання є золотом. І, як на мене, тепер є такий час, коли ми, як народ, для того, щоб вижити, ми не можемо мовчати. Бо зло не мовчить, зло про себе говорить, брехня про себе говорить, і брехні вірять.
І вірять не тільки чужі, вірять і наші. І це все має на цілі підкосити нас у вірі, самовпевності в тому, що Бог завжди на стороні тих, хто чинить правду, хто бореться за свій народ, за своє життя, за свою землю, захищає ближніх тощо. Ці речі не піддаються жодній дискусії, жодному сумніву, а люди, які є християнами, починають тому сумніватися, кажучи, а хто знає? А один Господь знає. Так, Господь знає, але для чого Господь дав нам сумління? Дав нам можливість розрізнавати, де є добро, де є зло. Так само, думаю, було багато спостерігачів, коли Христа розпинали і казали, побачимо, що з того буде. Самі євангелисти казали, що вони стояли і дивилися, чи прийде Ілля рятувати. Ми не можемо бути спостерігачами життя нашого народу, але вірними синами і дочками нашого народу. І кожен на своєму місці говорити, особливо держава. Замість того, щоби певні речі робити, треба також моцно укріпити нашу позицію інформаційну на міжнародній арені. Я розумію, є всередині України єдиний телемарафон, але за Україною, поза межами України, для чужоземців, що є інформаційним простором? Очевидно, ну, немає його. Наші посольства не є просто структурно до того достосовані. І першими послами певної правди є хто? Є наші українці і українки, розкидані по цілому світі. І вони виконують свою місію настільки можуть, а хто не виконує, то я прошу, візьміться за голову. Як не можете боротися в Україні, то, будь ласка, боріться там, де ви є, на власному місці. Я пригадую, колись я приїхав до Італії, і я думав, що всі знають в Італії про Україну, що всі знають, хто така Україна, історію ніхто не знав. Наші українки, перші заробітчанки, мусили доказувати італійцям, що Україна – це є окрема держава, що Україна не Росія, що Україна має свою історію, що українська мова відрізняється від російської мови. Це, на це пішли роки, але воно дало свої результати. І ми не можемо попереставати, запереставати боротися за Україну, за е, свою ідентичність, за нашу церкву, зрештою за себе, надіючись, що прийде слушний час. Слушний час є тут і тепер. Слушнішого часу вже не буде. Бог нам дав розум, Бог нам дав волю, Бог нам дав язик, дав нам вуха для того, щоб ми з них скористали. Бо хто з них не користає, той грішить проти Святого Духа. Бо розум є даром Святого Духа. Цей ефір присвячую всім тим, хто чогось очікує. А може, бо всі і так розуміють, не зрозуміють.
Не надійтеся, що хтось зрозуміє. Починаючи від найрідніших в сім'ї, закінчуючи чужинцями. Треба говорити. Щоби нас зрозуміли, нам треба про себе говорити. Бо інші люди, згодімося, не мають якихось телепатичних здібностей читати наші думки. І слава Богу. А ми повинні про себе говорити. Бо зло про себе говорить у Москві. І зло ви вірять. А ми чомусь мовчимо, надіючись, що всі і так бачать, що в Україні є війна, і всі нас розуміють. Не розуміють, бо в них немає війни. Люди гинуть в Україні, а не де-інде. Тому об'єднаймося також в інформаційному просторі. Всім гарного дня, слава Ісусу Христу!